Гей, як справи? Сьогодні на каналі у нас український твіч. Для олдів, як я, розкажу, що це відеострімінговий сервіс, який колись спеціалізувався по комп'ютерним іграм, але з розширенням і покупкою їх Амазоном сітка їхньої діяльності розширилась. І багато хто, зокрема і в Україні, також використовує цю платформу, щоб проводити якраз онлайн-стріми напряму. Сам я не у твічі, його не дивлюсь, проте обрізки цього є на YouTube, і я якраз його і замітив. Перше, що це українець, по-друге, він знімав це у Львові. Хлопчина молодий, енергійний і хоче популярності, тому швидше за все буде багато крінжу. А це якраз по нашій темі.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні. Ваша красота попала мені прямо в серце.
О, переіграли тебе.
Щось мені підказує, що протягом усіх роликів е, будуть анекдоти е, з старих журналів, але добивка сама не у анекдоті, а у реакції людей. Я дуже часто хочу цю емоцію викликати якраз сміхом або якимись звуками дивними і тому подібним. Ну, або ще створювати крінж самим, тобто бути його і в пошуку, ну і перетворюватись на нього і самим. Це так сумно.
Юра білий. А чо білий, чо не білий?
Білий.
Білий!
Юра Білий.
А може рижий?
Це лице виражає зараз усі мої емоції. А я тільки почав це дивитися. Та й сама дівчина, ну, явно не в захваті від такого, коли тобі там ха-ха-ха-ха-ха. Да, ну, це ненормально. Це, це взагалі ненормально. Це... Ні. Ні.
Анекдот. Анекдот можна розказати?
Можна розказати анекдот?
Анекдот. Давай. Заходжу в магазин, значить, а ціни настільки непристойні, що можна ставити відмітку вісімнадцять плюс.
Ох. Ну, окей.
Обзор на ваш лук зробити. Зараз в прямій трансляції.
Що зробити?
Ну, скільки коштує ваш шмот? Ну, типу, обзор.
Плюс-мінус. Плюс-мінус.
Це швидше навіть знайти якогось, е, ну, якусь дурну ситуацію чи фріка в такий от момент, і щоб це попало на відео, щоб було більше реакцій якраз переглядачів на самому стрімі в, на платформі. Це зараз не про цього діда, це взагалі обширне поняття, про що я говорю.
Скільки коштує ваш шмот, мужики?
Навіщо постійно робити отак? Що це за... Ну, типу, це зараз нормально, чи що? Ну, типу, вау! Та зніми нормально, підійди, спитай, якщо тобі щось цікаве, ну, якось старайся якось зробити сетап, панчлайн. Не знаю, чи надовго не хватить.
<laughs> Я, я навіть не знаю. Ну, нащо лізти в сраку? От реально, це камери просто, от, ну, що це таке, бля, я...
Давай, мужик! Топи!
Тупо біжи за чуваком, який їде на самокаті. В надії, що щось станеться, він впаде, або, або цей чувак впаде, той, що знімає.
Ой!
Це було круто. Це було круто. Виглядало навіть доволі непогано. Люблю моменти, коли є за що похвалити відео. десять секунд.
Просить вашу інсту, можете дати?
Ні, дякую.
Ясно. А, а ви, а ви взагалі не заслуговуєте нашу інсту, поняли? Взагалі йдіть звідси. Ну і пішли ви!
О. Сумно, прям. Ну, це навіть не... Ну, це якийсь рівень кринжу, звичайно, але що ми не робили, коли були дітьми? Такого точно ні.
То я пошуткував, це був пранк. Ніяку інсту я не хотів.
Е... Як видно по людям, з яких він е, намагається щось витягнути, не до вподоби це майже нікому. Ну, є люди, які просто хочуть, ну, думають, що з ними щось поговорять, якесь інтерв'ю і так далі. Ну і чекають якогось розвитку. А, бля. Ні, я не старий для цього. Чи старий?
Можна анекдот вам розказати, але...
Ну, нормальна реакція людей, які, ну, до яких ти підходиш от, нагло, які собі відпочивають, і ти хочеш щось ляпнути, зняти це на камеру. Які відмовили, просто взяли і відмовили. Чи просто взяв і образився. Сумно.
Що вона нахуй?
Ем... Ну, типу, ти сам заліз до них і ще й ображаєшся на це.
Ви часом не прибиральниці, бо я грязний.
Завалив, завалив.
<laughs> Ем, реально, мені подобається більше м, мешканці Львова або гості Львова, які реагують на цей вид контенту, який мікшований з пранками, кринжом, зі всім підряд водночас. Явно люди не в захваті від такого. А хто буде? Коли ти сидиш, відпочиваєш, навіть більше підійти і просто нагло це зробити, а не запитавши дозволу, це, ну, не гарно, як мінімум.
Знаєте, що зробила сирота, коли їй перший раз подарили айфон? Не знаєте? Нажала на кнопку додому.
Кнопка Home.
Десь я то вже все чув. Е, не знаю, в популярних мемах чи де, але, чувак, ну реально можна було, навіть якщо вже береш щось, е, важко видумати в сучасному світі щось наднове і надсмішне, звичайно ж. Проте ж, ну, можна просто взяти мега великий об'єм з інтернету. Ну, я все чекаю, що буде якийсь класний анекдот, з якого буде прям смішно. Давайте пошукаємо його.
Тікток знімаємо. Опа. Ми спалили вас. Ай-яй-яй. Ха-ха-ха. Ми будемо з вас сміятись. Ха-ха-ха.
Це явно не мій контент, а через те, що, ну, це от постійно що щось трясеться, кудись біжить, щось, більшість половини зйомок, ну, з камери, відповідно, вони щось ідуть, побачили, піднімають телефон по-бистрому і починають щось знімати, отак. Якщо щось нормальне вийде, ну клас. Це якраз з того ряду фільмів, де монтаж просто постійно. Коли хочу показати швидкість чи війну, чи якісь такі речі, які дуже швидко відбуваються, там якраз йде отакий дуже прискорений, нарізаний монтаж. Оце от, от, оце. І бе, не хочеться таке дивитися. Ну, в кожного є право на свій контент. Я не заперечую цього абсолютно, будь ласка. Тому, чому би й ні?
Класний стрім. Ой, дівчата. Ей, йоу, дівчата.
Ей, йоу? Я навіть так не говорив в десятому класі. Що це за... Ей, йоу? Це досі, ну, річ? Ей, йоу? Дивно. Досить дивно. Цікаво. Це можна як визначити е, погляд у молодість, сучасну і минулу. І одразу побачите, що є ідентичного, а що відрізняється від різних поколінь.
Ви не хочете познайомитись з популярним стрімером?
О, бля, ну це, звісно, ну, це забагато. Це... Ну, не знаю, чи таке діє на дівчат. Проте, швидше за все, ні. Тому що весь сміх, який викликає він, е, у людей, яких знімає, це от просто такий нервний тик. Е-е-е. Ніж е, щирий сміх або якесь задоволення.
Ні. Ясно. То я з вами не хочу, а не ви.
На мові львів'ян це означає щастя, здоров'я.
Заходжу в магазин, значить. А ціни там настільки непристойні, що можна ставити відмітку вісімнадцять плюс.
Дайте інстаграм і все, і ми розходимося. Дайте інстаграм.
Що? Наш.
Не треба? Домовились.
Покажи, який в тебе нік.
А, ага.
Та дай нік на твічі.
Перше дивишся на онлайн, а потім інстаграм даєш, правильно?
Я хотіла твій твіч подивитися.
Ладно, білий.
Білий?
Нік, так.
Добре.
Все? Па-па.
Це було, це було жахливо, це була одна з найжахливіших е, розмов, яких я бачив. Хоча я так розумію, що в нього є багато ще в майбутньому теж будуть такі е, схожі розмови. Це... Бех.
Запрещенные слова.
Та.
Какие?
Негры!
Осуждаю! Осуждаю! Осуждаю, не підтримую, не, не маю ніякого відношення. Осуждаю!
Воу-воу-воу, що відбувається? В онлайн-стрімі, що на нього хтось напав і балончик використовував? Ну, хоча б щось цікаве. Ні, ну це означає, що хлопець підготовлений, він вже ходив з балончиком, він знав, що ну, може рано чи пізно на щось таке натрапити і... Ем, жесть. Це... Я не знаю. Ну, я реально хотів повеселитися, бо я думав, що це буде якісь от... Вони десь будуть лазити, щось там, ну, створювати собі якісь ситуації. Ну, нічого, це просто, ну... Що ж, дякую за перегляд. Сьогодні у нас був у гостях Твіч і один з його персонажів. Ставте вподобайки, переглядайте ще якісь відео, які будуть вам, можливо, теж до вподоби. Також коментуйте контент.